Сезон холодової алергії. Як собі допомогти? Всім вітання! Уявіть собі, ви виходите на вулицю взимку і тут на шкірі з'являється висип, ніби ви доторкнулися до кропиви. Або випиваєте стакан води з льодом і у вас така ж реакція. Або скупалися влітку в прохолодній воді і знову висипання. Що це таке? Це алергія на холод. Так, таке буває. До речі, цей стан діагностують, приклавши кубик льоду до шкіри, зазвичай на зап'ястя на п'ять хвилин. Якщо через деякий час на місці прикладання з'явиться пухирець, то це може свідчити про наявність холодової алергії. Така реакція організму на холод може бути набутою або спадковою, коли такі прояви є в родичів. Наразі фахівці не мають чіткої відповіді на питання, з чим пов'язана така реакція. Реакція на холод може проявлятися як у абсолютно здорових людей, так і в тих, хто має серйозні захворювання, які пов'язані з імунітетом, коли імунна система організму починає атакувати власні тканини і органи. Прояви алергії можуть зникати за кілька місяців самостійно, а можуть турбувати людину роками. Які основні прояви холодової алергії? Так ось, іноді симптоми доволі помірні та охоплюють відносно невелику ділянку тіла, проте можуть бути і тяжкі випадки. Зазвичай шкірна реакція настає вже після того, як людина контактувала з холодом, тобто коли температура шкіри починає підвищуватись. Тоді з'являється висипання, які нагадують кропив'янку, свербіж, почервоніння та набряклість. Іноді до цього додається втома, біль у суглобах, підвищення температури і головний біль. А у важких випадках реакція може бути більш вираженою, пришвидшене серцебиття, утруднення дихання та навіть втрата свідомості. У зв'язку з тим, що причини виникнення такої алергії досі не з'ясовані, то відповідно і повноцінного лікування цієї алергії не існує. Проте є способи полегшити прояви хвороби. І перше – це антигістамінні препарати, які застосовують і для інших типів алергій. У випадку з холодовою кропив'янкою їх можна застосовувати як перед контактом із холодом, щоб попередити алергічну реакцію, так і після контакту, щоб полегшити неприємні симптоми. Можете спробувати і натуральні рослинні препарати, наприклад, Lensitina. Він не лише вирішує конкретну проблему, а саме алергічну реакцію, але й допомагає зміцнити імунну систему, тому що містить екстракт гриба рейші і цинк, що дасть можливість знизити інтенсивність алергічних реакцій. Далі, цей комплекс містить також екстракт трави череди, який має потужні протизапальні властивості, які допомагають зменшити запалення та свербіж, спричинені алергією.
А також цей комплекс містить екстракт насіння розторопші та екстракт кореня солодки. Також ви можете допомогти собі, обмеживши свій контакт із холодом. Максимально тепло вдягайтесь та спробуйте рідше виходити на холод. Не вживайте холодні напої і перед купанням торкніться води рукою, щоб зрозуміти реакцію шкіри на цю температуру. Завжди попереджайте медичних працівників про свій стан, особливо хірургів, тому що в операційних часто холодно і лікарям важливо знати, що ви маєте холодову алергію. Якщо у вас шкіра схильна до сухості, не забувайте про ретельне зволоження. Суха шкіра є більш чутливою, а отже більш сприятливою до низьких температур. А якщо ж прояви холодової алергії мають зв'язок з певними хворобами, то варто звернутися до лікаря, який розпише вам план лікування.